Друзі, привіт! Сьогодні говоримо про маркетинг на Upwork, про побудову воронку або по підсиленню неї. Насправді вже існує безліч нових функцій. Upwork пропонує бустити профайл, бустити проекти, бустити свою доступність, але за все це треба сплачувати. Я хочу зупинитися якраз на безкоштовних опціях. Тобто, давайте разом розберемося, як побудована воронка. Головний інструмент у воронці на Upwork – це є ваш профайл, який потрапляє ваш потенційний клієнт. Да, в деяких випадках це ваше cover letter, яке ви пишете, воно провокує клієнта потрапити в профайл. В деяких випадках клієнти самостійно вас знаходять і починають вам писати або не писати. Чому так відбувається? От давайте просто на прикладі мого профілю подивимося. Коли клієнт потрапляє сюди, на що він дивиться? Він дивиться на фідбек, правильно. Перше, це що про вас кажуть, який у вас рейт. Якщо це його задовольняє, він рухається далі, він бачить ваші роботи. І роботи дозволяють йому переконатися, що ти саме той фрилансер, який зможеш дотримуватися його бачення і дати йому той проект, який його цікавить. Це, безумовно, це сертифікація, це те, що підкріплює твої навички. І ще, ну, про сертифікацію є окреме відео, про нього вже дуже багато я казав, розповідав, як можна її отримати. Відео. Відео дуже важлива частина, тому що це можливість для клієнта познайомитися з вами, майже поспілкуватися без вашої участі, яка його ні до чого не зобов'язує. І от так от, на мій погляд, мій особистий, клієнт рухається. Так побудований от, так, так званий, да, там, journey <laughs> по вашому профайлу. І він, в принципі, готовий прийняти рішення для того, щоб обрати вас. Які ще додаткові інструменти є? Є такий цікавий інструмент, як Project Catalog, який я юзав. І давайте от просто разом подивимося, як він виглядає. Ну, наприклад, я не знаю, там лого. Давайте лого дизайн подивимося, що нам видає Upwork. І ось бачите, від двадцяти, від тридцяти баксів. Тобто те, що я для себе зрозумів, що у Project каталозі я не можу знайти адекватних клієнтів, тому що цей ринок просто заполонили з азіатського ринку демпінгом по тридцять баксів, який просто мені не цікавий, не рентабельно мені це виконувати. Але я для себе відкрив нову штуку, зовсім іншу. Це консультації.
Консультації, вони якраз підсвічуються в шорт-лісті фрилансерів, коли нас шукає клієнт, як можлива опція. І якщо консультація підсилює твою експертизу правильними питаннями, правильно прописаними результатами, то це якраз можливість для клієнта заощадити кошти і вийти з тобою на зв'язок, витративши лише, я не знаю, там тридцять або п'ятдесят баксів, і зрозуміти, а дійсно ти та людина, яка може виконати його глобальну задачу. І як показує мій власний досвід, це працює. У мене процес дуже просто побудований, у мене є декілька етапів, у мене є власний бриф, який я використовую. Деякі питання вже є в моїй консультації, але після того, як клієнт заповнює базові питання, я їх переношу у свій бриф. Давайте покажу, як виглядає мій бриф. Це бриф по підготовки презентації. І надсилаю йому, що саме це допоможе нам заощадити час і мені підготуватися до консультації. І тим паче після консультації я ще надаю summary, тому що згідно з умов правил Upwork ти повинен надати якийсь результат. І от якраз summary є тим результатом, де я резюмую ті інструменти, які більш підходять для клієнта, ті опції, які йому потрібні, і показую йому estimate по часу та по бюджету. Таким чином я закриваю угоду по консультації достатньо кваліфікованими документами і розумію, що саме хоче клієнт. Тому що з брифу я бачу, якщо там зазначено, я не знаю, там загальний бюджет там п'ятдесят баксів, я розумію, що ну, неможливо виконати це з урахуванням мого поточного рейту і часу, який необхідно витратити. І одразу відмовляюся від замовлення. Якщо я бачу там дійсно цікавий проєкт, я можу дуже круто підготуватися до цієї консультації і ще більш, як вам сказати, переконливо виглядати в очах потенційних клієнтів. Якщо ви також використовуєте брифи або у вас якось інакше побудований процес з клієнтами, поділіться, будь ласка, у коментарях, якщо це було корисно, як завжди, вподобайка. І якщо ми щойно познайомилися на цьому відео, я очікую на підписочку і до зустрічі на наступних відео.